Байден, коли з Сі Цзіньпінем зустрічався наприкінці двадцять другого року на полях саміту джі дев'ятнадцять, була спільна заява по е, дотриманню режиму ядерного нерозповсюдження. Тобто було принципове питання, де сторони погодили спільну позицію, і це був тоді сигнал росіянам, які там розповідали про ядерну зброю, якщо ви там будете бити по нашій території, це тоді Китай принципово показав, що ось де червона лінія.
Це на Балі, да? Угу, угу. Угу, угу.
Тобто ми вас підтримуємо, але ядерна зброя ні.
Так, так.
І в них була спільна заява. Тут, тут вона відсутня, і тому я кажу, що питань ще більше стало.
Угу.
Тобто щось по торгівельних питаннях вони вирішили. Я думаю, що насправді команди переговорні будуть допрацювати, але стратегічного балансу якогось не досягнуто. Я думаю, що надалі будуть ось ці коливання у відносинах між цими двома економічними наддержавами, бо якщо брати там класичне розуміння наддержави, то Китай трішки не дотягує, бо в них шістсот ядерних ракет, у Сполучених Штатів Америки трішки більше п'яти тисяч.